Бачимо, там щось чи з луків стріляють, чи з арбалетів. Це дуже далеко, мені погано видно, навіть приближення не врятовує. Але там чимось займаються. Бачите, мішені, то по мішенях стріляють. Ну, до речі, я стріляла з арбалету. Дуже цікаво, мені подобається. І стріляла я з луку. О, також цікаво. Як ви відноситесь до арбалетів та луків? Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте мені свої вподобайки, пишіть коментарі, як не шкода. До зустрічі на моєму каналі. Ось, що це я вам тут дерева показую, забалакалась, вибачте. Покажу вам ще оцих людей, що там стріляють. Бо щось я так забалакалась та на дерева перейшла. Кому воно треба. Дякую, до зустрічі.